Благодійний марафон "Єднаймося заради перемоги" завершився спортивним благотижнем. У Покровському районі провели майстер-класи з кікбоксингу та дартсу. А фінальну крапку поставила товариська гра між двома футбольними командами.
Ціль нашого марафону – це зібрати кошти для наших захисників, придбати їм пікапи, які сьогодні вкрай, вкрай важливі і необхідні для виконання їхніх бойових дій. І завдяки їм у нас сьогодні є можливість жити, працювати, а також проводити ці змагання між нашою молоддю.
На футбольному полі зійшлися Академія Кривбасу Ю шістнадцять та команда ДЮСШ номер чотири.
Ми повинні перевірити свої сили, доказати тренеру, що ми не просто так тренуємось, та перемогти.
ДЮСШ чотири також дуже тяжкий суперник. Ми, Кривбас, хочемо показати дуже хорошу гру та сьогодні показати, як ми вміємо грати.
Хоч гра і мала товариський характер, на полі було гаряче. Майже увесь перший тайм кривбасівці висіли на воротах суперників, але пропустили контратаку. Як виявилося, забитий м'яч залишився єдиним у цій грі. Четвірка перемогла один нуль. Учасники благодійного матчу та глядачі могли задонатити на пікапи для криворізьких бойових підрозділів.
В цей час, коли в країні війна, я думаю, футбол об'єднує всіх. І я думаю, це дуже гарний приклад для того, щоб люди пам'ятали, щоб люди бачили, що Україна живе, що грають в футбол.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.